Люди, я тільки но завершила перегляд документального фільму «Що робив Якуб Яхле у Африці?» З дітьми це просто жахіття. Це представник антикультової мережі Рацирс та Фекріс. Вони під прикриттям боротьби із сектами та культами, насправді через державні інституції, через школи та університети, куди вони мають доступ. Вони просто-напросто навчають дітей а, збоченням. І взагалі сама ця організація – це просто розсадник педофілів. Дуже-дуже раджу всім батькам до перегляду цей фільм, тому що ну, просто залишитися байдужим після цього це неможливо. Це не просто історія про там, знаєте, про гроші, що, що там цей Якуб Яхл, ці гроші, там, да, два мільйони крон ем, він собі в кишеню, да, забрав. Тут не про це. Про те, що він зробив протягом всього часу, коли він був у цьому містечку у Африці. Що він там наробив, що він зробив з дітьми, з, з дівчатками, але особливо з хлопчиками. Чомусь оця антикультова мережа, вони чомусь саме на хлопчиків вони полюють. Тому я дуже прошу максимального розголосу, тому що він, цей Якуб Яхл, він просто втік з, з цього містечка, покинув країну. І е, наразі всі його там знають, бо йому світить кримінальна відповідальність, звичайно, за все, що він скоїв. Але він е, вчиться на педагога, е, і його друг збочинець, він е, вчиться на е, поліцейського. Тому я не розумію, як такі люди взагалі досі на свободі у європейській країні. Наші діти в небезпеці, поки такі покидьки досі на волі. Будь ласка, максимальний репост і розголос.